Хочу показати, наскільки врожайні сучасні сорти порічок. Це тільки но в минулому році весною цей кущик був посаджений, ось він маленький. Це ще, ну, рік і пару місяців від посадки. І подивіться, що тут робиться. Подивіться, моя рука не маленька. І яка вона гарна. Наскільки воно красиве, подивіться. Це ж просто <laughs> ніби іскусственний інтелект таке придумав, але ні, це, це реальність. Це реальність, подивіться. Красота яка на ладоні. Садіть сучасні сорти смородинки, вони значно кращі. І смородинка може нормально плодоносити десять, максимум дванадцять років. Порічка трошки більше, може до п'ятнадцяти. Тому якщо у вас стара смородина, не чекайте з неї гарного врожаю. Садіть молоді.